Що робити, якщо газ подорожчає вдвічі, або його поставки взагалі припиняться? Але ви можете більше не залежати від нестабільних цін, політичних конфліктів чи примх постачальників. Ви будете повністю контролювати витрати на опалення і тепло, а головне, ваші гроші залишаться у вашій кишені, а не йдуть до монополістів. Це вже можливо, і рішення ближче, ніж ви думаєте. Сьогодні я розповім вам про паливо, яке лежить буквально під вашими ногами. Те, яке може назавжди змінити ваш підхід до енергетики. Дивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, як економити до сімдесяти відсотків на сушінні кукурузи або опаленні приміщень. Класичні види палива – це те, до чого ми всі звикли. Дизель, бензин, природній газ, вугілля. Це паливо забезпечувало і забезпечує нас енергією протягом століть. Але ми маємо добре знати їхні мінуси. Висока вартість, залежність від імпорту, викиди С О два та нестабільність поставок. Природній газ на сьогоднішній день найчистіший з класичних видів палива, але навіть його швидке зростання в ціні або можливість кризових ситуацій, таких як війна або катастрофи, робить використання природнього газу дедалі важчим для фермерів та промислових підприємств. Що ж робити, якщо ціна на газ різко зросла? Що якщо ми більше не хочемо бути залежними від зовнішніх постачальників? Відповідь може бути ближчою, ніж здається. Альтернативні види палива набувають популярності по всьому світу. Серед них дерев'яна тріска, соняшникова лушпиння, солома та інші більш нішові джерела. Кожен з цих видів палива має свої переваги і недоліки. Але спільне одне – це можливість зменшити залежність від імпорту і здешевити тепло. Дерев'яна тріска – чудовий варіант для тих, у кого є доступ до лісових ресурсів. Це відновлювальне паливо, яке може використовуватись в великих котлах. Однак щепа має свої мінуси. Для її використання потрібна додаткова інфраструктура для зберігання та подрібнення. Пелети з лузги, соняшника або інших сільськогосподарських відходів – ще один цікавий варіант. Але все це залежить від рівня переробки відходів. І ці види альтернативного палива вже використовуються майже наповну. Тому на даний момент вони вже можуть також сильно коливатися по ціні, якщо ви не маєте змогу самостійно забезпечувати себе щепою або пелетами, так як ціни на них також дуже сильно зросли за останній час. І ось ми дійшли до одного з найцікавіших видів палива – соломи. Солома є побічним продуктом під час збору зернових культур. Тисячі фермерів по всій Україні просто спалюють її на полях або залишають гнити як добриво, не використовуючи її потенціал наповну. Але якщо я скажу вам, що солома може стати одним з найчистіших і найбільш екологічних джерел палива, це поновлюваний ресурс, який доступний після кожного врожаю. Використання соломи дозволяє не тільки скоротити витрати на пальне, а ще й зменшити викиди С О два. Порівняно з іншими видами палива, солома не тільки економічно вигідна, оскільки це взагалі найдешевший вид альтернативного палива із усіх, що існують, але й екологічна. Спалювання соломи супроводжується меншими шкідливими викидами у повітря, крім того, вона доступна і не потребує складної логістики, як газ чи нафта.
Незважаючи на всі переваги, солома поки що залишається недооціненою в якості палива. Багато фермерів не знають про можливості, або вони хотіли відкрити їх для себе, та, на жаль, не змогли знайти потрібне обладнання для спалювання соломи. Але часи змінюються, і тепер у вас є можливість придбати сучасний, надійний та високопродуктивний котел «Квазар», що працює на соломі, який є повністю українською розробкою, створені на заводі технологічних інновацій. Ці котли можуть бути як повітрогрійні, що підходять для промислових зерносушарок з продуктивністю до двох тисяч тонн зерна на добу, або водогрійні котли потужністю до восьми тисяч кіловат, якими можна опалювати навіть ціле місто, використовуючи їх на центральних котельнях. Десятки діючих котлів «Квазар» вже показали свою надійність та економічність. Це супер нова технологія, яка тільки з'явилася на ринку. Тому не впустіть свій шанс першими отримати конкурентну перевагу за рахунок використання соломи як палива. Тож, підбиваючи підсумки, альтернативні види палива, такі як солома, вже сьогодні можуть допомогти нам не лише зменшити витрати, але й зробити крок до більш чистого майбутнього. Ми маємо все під руками, потрібно лише почати це використовувати. Якщо вам цікава дійсність або більше про альтернативні види палива та практику їх використання, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, які б теми ви б хотіли б обговорити далі і що вам цікаво. Дякую вам за увагу, всього найкращого і до зустрічі!